Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд в магазині Novus. Відразу хочу нагадати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати нові відео. Знижка на посуд торгової марки Krauff в колаборації з Лізою Глінською 469 гривень салатники 4 штуки, 5,4 см діаметр. Була ціна до знижки 929 гривень. Ось такі білі керамічні глибокі салатники.
Дуже чудові, як на мій погляд.
Так, потім що у нас тут ще? 22 см такі тарілочки, 4 штуки 649 гривень і 22,2, 23 см.
Дуже-дуже гарна ціна.
А, це глибока у нас, так, це глибока. Так, одна штука 299 гривень, 23 см діаметр. Ну, вже доставати не буду, по фото зрозуміло, яка в неї форма. Також в Novus знижки на всі свічки 40% від ціни в ціннику. Тобто 159 гривень мінус 40%. Тут абсолютно всі позиції. І ароматичні, так, і ось зверху великі.
Які хочеш верхні, тут дуже красиві. Які хочеш, на будь-який смак.
Так. Ну, такими штуками варто запасатись насправді, тому що хто знає, зараз світло є, а будь-який обстріл може знову бути блекаут, тому варто розглянути. Також знижка на зубні пасти Sensodyne 75 мл, комплексний захист 99 гривень 99 копійок, 100 гривень. Так, і що в нас ще тут? І Sensodyne Sensitive, такі 179 гривень, ціна до знижки 259 гривень, 75 мл також. І Colgate Max Fresh 69 гривень 99 копійок. Давно, чесно кажучи, Colgate не користувалася, які вони за якістю. Ми зазвичай беремо Лакалут, тому що з ними ясно не так болять, але зараз на Лакалут знижок немає. Знижка на дезодоранти натуральні Sanex. Раніше вони в Європі тільки продавали, зараз бачу вже в Novus завіз. 149 гривень, вони там 0 парабенів, 0 всього. Захист не сильно такий, на літо його буде він буде слабий, але на зимовий період окей. І шариковий дезодорант Famen рідкий, 69 гривень 99 копійок. Також знижки на кондиціонери для прання 129 гривень, Tesori de Oriente. Дуже ароматні, аромат дійсно залишається надовго на одязі і пом'якшує дійсно класну тканину. І знижка на Ленор, велика пляшка, 1,2 літра, 169 гривень, парфумований. І гранули для прання ополіскувач 119 гривень.
Ціна до знижки 154 гривні. Це якась нова фірма L'Occitane, не бачила раніше. Ми користувалися Lenor, непогані досить. А це напишіть, будь ласка, в відгуках, чи користувалися цією торговою маркою, як вона за якістю. Так, і поруч пральний порошок Ariel 569 гривень у нас за 2,4 літри. Гірська свіжість. І для кольорової білизни 569, 549 гривень Extra Color Fiber Protection. І пральний порошок, гель, вірніше, 94,99, Wash and Free. Не знаю, не користувалась, напишіть, будь ласка, відгуки, хто користувався цією торговою маркою. Написано, що німецький. І в такій змінному такому блоці двохлітровому 69,99. І знижки на засоби для миття прибирання унітазу. Бреф, різні варіанти, так, цей 99,99, цей з ароматом лимону 89,99 і ось такий 69,99. Тут антикальк, тут просто, ну, мені здається, що плюс-мінус не мають бути <laughs> одинакові. Так, такі змінні блоки, ароматизатори 10,49, ну, не такої якості собі, <laughs> смутної. Доместо змінний блок 29,99 і такі стікери чистоти, цей туалетний утьонок 44,99. І туалетний утьонок, така велика пляшка, скільки тут у нас? 900 мл, 109 гривень, також на знижках. І знижка на засоби для миття посуду Maxi Power, тут відразу з губкою з дозатором іде. Аромат банану 99,99. Тут що у нас? Я так розумію, типу кремовий якийсь аромат із мигдалем 99,99 і Bubble Gum 99,99 також. І поруч Сарма Platinum, що тут у нас із м'ятою, запахом м'яти лимону 42 гривні 99 копійок. Фейрі зелене яблуко 500 мл 66 гривень 99 копійок.
І лимон теж.
А, і лимон також по знижці 66 гривень 99 копійок. Ці 99 копійок вже не можна написати 67 гривень. Я вважаю, це така неповага трішки для покупця. Ну, мені неприємно, тому що мене за цю одну копійку, ну, зрозуміло, що там, але все одно. І таблетки для посудомийки 249 гривень 40 штук. Тут все в одному, розчинні у плівці, Vortex 249 гривень. Так, і фініш Квантум, це, до речі, класні, 279 гривень. Від них і скло гарно блистить, і відмиває дуже класно. Ми зазвичай фінішом. Також фініш звичайні, 239. Вони, до речі, коли миєш, відкриєш посудомийку, така піна прям, ну, типу, кислородна, відмиває круто. І фініш Ультимат 379 менша з 25 капсул і 45 капсул 539 гривень. Ці дуже класно відмивають пригорівший жир.
І знижка на корм Брід для домашніх улюбленців, для котиків 300 грамів 94,99. Тут у нас для чутливого травлення, для котів, які живуть в приміщенні, і 94,99 для стерилізованих котиків. Також знижка на консерви гурме, різні смаки, кролик, паштет, що у нас тут ягня, курка, індичка, 21 гривня 99 копійок. І знижка на корм мяу на вагу 92 гривні 99 копійок за кілограм.